Друзі, ну що, я знову в магазині Reserved і готова ще раз вам показати, що ж класно купити зараз, саме коли настав час новорічних знижок і розпродаж. Що це таке? І ще хочу дещо вам приміряти. Це пуховики із минулого відео, і я саме такі хочу приміряти і показати вам, як вони сидітимуть. Зараз їхня ціна, дивіться, 2, коштував 2600, мінус 23% знижка. Так, ось дивіться, які є шапки цікаві. Леопардовий принт, я їх не бачила минулого разу. Мінус 23% знижка, 459 гривень. Є отакі чорні товсті, є ось така шапочка без закоту, дивіться. Ніби якась ангорка на дотик. Є отакі по 600, бордові і ще отакі кремові є по 599, тобто по 600. Дивіться, ось такий чорний зараз хочу приміряти, але я помітила, що він приталений. Приталений мені б не дуже хотілося. І ще хочу приміряти ось такого плану куртку. Дивіться, вона ніби як зроблена в вигляді кокона з капюшоном. Зараз ціна є 800 гривень. В принципі, можна на весну. Це я приміряю просто так, знаєте, от показати, що є для вас. Що ще? Я запуталася тут у трьох соснах. Дублянки. Дублянку я вже приміряла. На неї зараз не дуже велика знижка. Так, дивіться, коштувала 3, а зараз коштує 2, тобто на 1000 менше. Вона дуже симпатична. Так, ось такого плану пуховик. Дивіться, це М-ка. Він іде з ось таким запахом, або ж двобортний, да, він називається М-ка, але вона на мене така об'ємна. Навіть не знаю. Ну, теплий, дуже теплий, я б сказала. Тепліший набагато, ніж моя чорна куртка. Також я купляла в Reserved, але я спеціально купляла, щоб в ній зручно було ходити по торговому центру і знімати відео, тому що в такій я б однозначно можна запаритися, і це дуже незручно, навіть тому, що вона довга. Дивіться, вона повністю закриває коліна. Але я можу її сміливо рекомендувати. Ціна дуже хороша, колір також, якщо ви любите беж, сміливо можете брати цей пуховик, він однозначно теплий, навіть на мінус 10, от як було вчора, здається, да? Взяла ось таку шапку, дивіться, до бежевого дуже круто підійде саме ось така коричнева, да? Коричневого плану шапочки. Зараз примірю ще її. Мені таке не йде, попереджаю, але вам, я думаю, буде гарно, в кого маленьке таке личко, наприклад. Ось такого плану цікава шапка, вона прикольна, така стильна.
І ось, дивіться, з бежевим дуже класно поєднується така шапка і такий пуховик. Мені подобається, але я в такій шапці ходити не буду. Це не мій стиль однозначно. Шапка дуже тепла, вона висока така. Дивіться, тут такий закот достатньо широкий. Так, наступний пуховик, дивіться, таке пальто, да, пухове. Назвімо це так. Ось такий він, дещо приталений. На мені розмір 40. Звичайно, мені треба 38 для моїх параметрів. Параметри свої, якщо не забуду, вкажу в дописі під відео. Що я повинна сказати? Довжина за коліно або навіть до середини коліна. Теплий, в принципі, але він тонкий. Тонкий і теплий. На мінус 10 не підійде. Підійде, я думаю, до мінус 5. Знижка на нього дуже хороша. Нічого зайвого, дуже стильний і дивіться, який тут класний глибокий капюшон. Тобто ви ховаєтесь в нього повністю. Можна шарф і навіть не треба шапки. Такий ось варіант. Я б брала б сміливо такий пуховик. Що ще не вийде з моди, як мінімум рік наперед, так точно. Дивіться, речі з люрексом, одяг з люрексом. Ось такі в Reserved є спідниці. Так, коштувала 1000, а зараз вона коштує 459, мінус 54% знижка. Клас, сірі, такі з люрексом, є розріз збоку. Потім є ось такі спідниці по 459, вони йдуть тонші. Це ніби, ви зрозуміли, такий тоненький трикотаж. Ці темніші, ці такі більше, да, також такі святкові. От дуже класно такі спідниці поєднувати із, наприклад, сюди підійде якийсь бежевий, такий бежева толстовка, светр в якомусь спортивному такому плані. О, тут багато, насправді, різних спідниць. І чорні з люрексом, дивіться, можете сміливо купляти, і вони будуть актуальні ще рік точно. 459, як говорять наші експерти. Далі є ось такі плісе, кому подобаються плісіровки, можна брати ось такі плісе, також з люрексом. Такий колір дещо типу світло-бордо. 459 гривень, мінус 64. Ого, хороша дуже знижка на таку спідницю. Що це за спідниця? Ось така вона. Спідничка. О, дивіться, є такі ж, але темно-сірі, в темно-сірому відтіночку.
Теж можна вдягати із світшотами, із толстовками. Від все по 800 гривень. Ось такі є спіднички твідові, теж з ниточкою з люрікса. Такі по 600, мінус 45% знижка. Хто любить міні, в кого худі ноги, такі спідниці тут. О, зараз боді ось такі, дивіться, зі знижкою. Теж така штука, яка ще вам знадобиться на років два вперед. Дуже зручна. Поверх вдягаєте блейзер, да, спідницю, штани, що завгодно, мінус 50%. До речі, в Reserved знижки навіть на футболки. Ну, не навіть, а як завжди, я б сказала. Від 300 гривень йдуть футболки. Тут білі, база. Ось такі є червоні. До речі, червоний колір буде в нас війшов в моду. І, я думаю, він ще залишиться. 300 гривень коштує, мінус 40%. Така теж базова червона футболка. Є ось такі сірі, хто любить. Такі ніби вигорівші. Теж прикольні. І теж футболки. На футболки мінус 40% знижка. Чорні. Ось такий топ за 300. 300 мінус 50% знижка. О, є отакі майки, дивіться, на літо. Да, чому б не купити на літо ось такі маєчки. Теж мінус 25, 300 гривень коштують. Отака є блуза чорна, наприклад, еска. Мінус 50% знижка. Дивіться, яка блуза. Дуже прикольна, мені здається. Дуже прикольно. Є отакі в'язані, дивіться, майки. Майка топ за 300 гривень. Знижка мінус 50%. З чорними брюками класичними дуже буде симпатично. Подобається мені така маєчка теж. Так, далі йдуть теж футболки, дивіться. Ось такого плану є. Така футболка 300, теж знижка. Так, це подібні. Є ось такого плану футболка. З таким принтом. 400 коштує.
Так, тут білі, тут знову чорні, тут смугасті. Такі синю смугу, в синю смугу. Це в нас що? Ось така сіра. Ціна 159. Тобто тут ідуть футболки по 159 гривень. Дуже класно зараз купити базові собі футболки, наприклад. Повернемося до трикотажу, який буде актуальним і через рік, як я вже говорила, на зиму, наприклад. І попереду ще в нас 2 місяці зими, можна таку спідницю придбати. Мінус 70% знижка на неї. Така довжина міді. Збоку є розріз по фігурі. Ось така спідниця. І тут поруч є отакі сірі, але якість дуже погана. Якість просто сумна. Є отакі смугасті, також по 359. Також такий трикотаж тоненький. Друзі, що ж, в нас оголосили повітряну тривогу, тому продовження з магазину Reserved, шопінг-огляд, знижки новорічні ми продовжимо вже в наступному відео. Дякую всім за перегляд. Ну і, звичайно ж, не забудьте підписатися на мій канал. А я зараз перекус. У мене перекус ось такими сухарями <laughs> із сиром. Не знаю, наскільки вони корисні, але дуже непогані. Ну все, до зустрічі вже в новому відео. Пока-пока.